Всім вітання! Пропоную вашій увазі Шкоду ENYAQ дві тисячі двадцять першого року випуску на сімдесят сьомій батареї. У нас мотор потужністю сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінські сили. Чудесний автомобіль в дуже крутезній комплектації. У нас йдуть передні матричні фари, передні парктроніки, двадцяті легкосплавні диски, е- сліпі зони, безключовий доступ на усі чотири дверки. Ось такий крутезний салончик. У нас сто п'ятдесят одна тисяча рідного пробігу. Підігрів сидінь, підігрів керма, електричне регулювання сидінь, пам'ять сидінь, мультикермо, велика кількість асистентів, тримання полоси, тримання дистанції, е- розпізнавання знаків і ще велика кількість. сто п'ятдесят одна тисяча рідного пробігу. Електричні склопідйомники, підігрів дзеркал, складання дзеркал. Дуже доглянутий збережений автомобіль. До речі, трьохзонний клімат-контроль. Автомобіль був куплений на лізинговому аукціоні Нідерландів. Динамічні задні фари, камера заднього огляду, задні парктроніки, без додаткового відкривання задніх дверей. Дуже великий об'єм багажника. У нас є зарядка домашня три і шість кіловата, також подовжувач, компресор. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент не мальований. У нас йде роз'єм на три фази, європейська зарядка швидкісна T C S. Чудовий автомобіль. Якщо у вас виникли будь-які питання, звертайтеся, я з радістю відповім на всі питання по даному автомобілю.